Жінка та боєць, який повернувся із АТО, підірвались на гранаті. 15 вересня до чергової частини Козелецького райвідділу міліції МВС України в Чернігівській області надійшло повідомлення про те, що в одному з будинків села Наденівка виявлені тіла двох місцевих жителів – демобілізованого бійця, що повернувся з війни, та місцевої жительки. Напередодні увечері селяни чули звук, схожий на вибух.
Виїхала слідчо-оперативна група Козелецького райвідділу міліції, наша обласна група виїхала, вибухотехніки, які зразу оточили, очепили це місце скоєння, місце події. Вибухотехніки оглянули повністю з експертами це місце. Працювала собачка також, яка навчена виявляти вибухові пристрої. Знайшли рештки від ймовірної гранати, яка розірвалася.
Інші двоє учасників застілля розповіли, що того вечора боєць демонстрував їм привезену з фронту гранату. Достеменно сказати, що насправді сталося, вони не змогли, оскільки один з них пішов додому, а другий спав у хаті на дивані. Смертоносний сувенір забрав життя двох людей – воїна, що рік воював на Донбасі, та матері трьох дітей. Також у сумці загиблого бійця міліція виявила півсотні набоїв до вогнепальної зброї. Наразі відкрито кримінальне провадження за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство двох або більше осіб». Триває досудове розслідування.
Хотілося б звернутися до військовослужбовців, до волонтерів, також до інших бійців добровольчих батальйонів, які повертаються з зони АТО, не вести з зони проведення антитерористичної операції з собою гранат, вибухових пристроїв, набоїв, тому що ви наражаєте себе на небезпеку, також наражаєте на небезпеку своїх близьких, родичів. Якщо ж ви маєте такі небезпечні іграшки у себе вдома, то ми вас просимо прийти до підрозділів міліції та здати, адже ще існує кримінальна відповідальність за зберігання та носіння таких виробів.